Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні такі часи, що багато хто стає перед питанням, в що вірити, чого хотіти, куди рухатися. І в цьому контексті хочу поділитися своєю історією, яка започаткувала двадцятип'ятирічний цикл мого життя. Навіть дві історії. В дві тисячі першому році була тоді в нас компанія по дистриб'юції хімічних засобів захисту, продавали хімію, був я такий, як і всі інші, потрібно було заробляти на сім'ю, хотілося жити краще. І в дві тисячі першому році був у нас клієнт на Херсонщині. Хто знає, радгосп Білозерський, це, мабуть, найпотужніший на той час виробник кісточкових і винограду. У нього порядка сад був, порядка тисячі гектарів кісточкових. Це і яблука, яблуко, персик, слива, черешня. І винограду було теж десь, десь так. І от стоячи на краю цього сада, який оброблявся вентиляторним оприскувачем, і фосфорорганіка, здається, була. Ну, запах був конкретний. Знаєте, щось відбулося всередині мене. Відчуваючи цей запах, дивлячись, як гнуться ці дерева під тиском оприскувача, під подачею вентилятора, мені захотілося, знаєте, чи перехотілося, я захотів не мати нічого спільного із цим запахом, нічого спільного із тим, що називається отрутохімікатами. Можливо, я буду зараз говорити жорстко, ну так, як я це відчуваю. Нічого я не хотів з цим мати. дві тисячі перший рік. От не знаю, звідки взялося це почуття. Потім, в цьому ж дві тисячі першому році, привезли я ящик яблук з радгоспу Білозерський, можливо, з того самого саду, на краю якого я стояв. Ящик яблук. І цей ящик яблук стояв в офісі, його ніхто не їв.
Тому що ми знали, чітко знали технологію захисту саду. Ми знали, що працюють по е, ловушках і мінімум дванадцять обробітків отрутохімікатами. Ніхто ці яблука не їв. Я зараз не за, не проти, я просто розказую свою історію, так було, як було в моєму житті. Тобто в тому дві тисячі першому році я зрозумів, що мені треба йти кудись зовсім інше. Я ще не знав куди, але зовсім в інший напрямок. Я просто не міг переносити ні того запаху, ні усвідомлювати, що я маю якесь відношення до, до цих отрутохімікатів. Отака от історія, яка в результаті привела до від повністю відходу від дистриб'юції засобів захисту рослин і пошуку свого шляху. Це був початок яросу. Це був початок руху в сільське господарство, яке при вирощуванні якісної сільськогосподарської продукції одночасно відновлює і підтримує родючість ґрунтів. Отака от історія. З цього все, все почалося. І ще історія вже дві тисячі десятого року, вже був ЯРОС. Коли у нас народилася донечка, мені було сорок п'ять років, дружині сорок. І коли знову прийшло усвідомлення або запитання, чим годувати цю дитину. Усвідомлення в сорок п'ять років було вже, скажімо, зовсім інше, ніж в ті двадцять чотири, коли народився перший син. І тут знову запитання і відповіді, які прийшли. Я хочу контролювати якість їди, яку буде їсти моя доня маленька. Маленька, і потім з дорослішанням я хочу бути впевнений в якості їди. І там, де в заміському будинку був газон, я зняв газон і зробив городик. п'ятдесят квадратних метрів, півсотки. Але він був організований правильно, він йшов вверх, він годував нас круглий рік. Навіть на консерви вистачало там. Ну, в основному це були не консерви, це були соління. Ці два випадки. Яку роль вони зіграли в моєму житті? Я повністю змінив напрямок діяльності. Повністю.
І в результаті, в результаті, от на сьогоднішній день, це все привело до системи ЯРОС і, саме головне, до певних висновків, певних життєвих висновків, певних життєвих установок і певних цінностей, які на сьогоднішній день для мене є однозначними, оскільки вони базуються на моєму власному досвіді. Які це висновки? Найскладніше змінювати ментальність. Найбільше часу в системі ЯРОС з дві тисячі восьмого, навіть не восьмого, а десь дві тисячі шостого по дві тисячі вісімнадцятий рік, от уявіть собі, дванадцять років зайняло те, щоб переконати самого себе, ну, що воно таки працює. Очі бачили, а ментал блокував все це, вишукував які завгодно заперечення, співпадіння, збіги обставин, повезло і так далі. дванадцять років знадобилося на те, щоб таки зрозуміти, що ну так, воно так, як ти бачиш, насправді це є дійсність, це не ілюзія. дванадцять років. І ці дванадцять років пішло на те, щоб збагнути, що не можна навчити. І роль вчителя не вчити, а роль вчителя давати знання тим, хто хоче вчитися. Тут дві величезні різниці. Величезні. І ще такі висновки. Завжди існує значно досконаліший інструмент за той, який ти використовуєш. Він просто поки що невідомий. Отаким інструментом, яким, скажімо, на сьогоднішній день я володію, є система ЯРОС. Але недостатньо того, щоб цей інструмент просто був і ним досконало володіти. Потрібно, щоб були ті люди, які його потребують. Потребують. Розумієте? Які вже на сьогоднішній день хочуть і, саме головне, відчувають потребу в змінах. А ці зміни можна зробити завдяки цьому інструменту. Друга обставина дуже важлива. І третя обставина.
Щоб те, що ти робиш, було на благо не тільки тобі, як це було у мене до дві тисячі першого року, не тільки твоїй сім'ї, як це було у мене до дві тисячі першого року, а щоб це було на благо іншим людям, які це потребують, які, з якими у тебе спільні цінності. І щоб це було на благо природі в даному випадку, тобто ще тому світові, в якому ти живеш. І коли всі ці фактори співпадають, тоді твоє життя стає зовсім іншим. Тоді ти починаєш просто жити і жити маленькими радостями, маленькими щоденними радостями, які приносять тобі, власне кажучи, як на мене, основну ціль життя – задоволення від цього життя. От так було в моєму житті. Я думаю, що на сьогоднішній день перед таким вибором, перед такими запитаннями стоять багато людей. Дай Боже, щоб комусь із того, що я сказав, була якась, скажімо, комусь була користь. І ще такий важливий момент, дуже важливий, можливо, він, ну, знову таки, один із найважливіших, в чому я на сьогоднішній день впевнений. Найважливіше те, в що ти віриш і що ти втілюєш в життя. Однозначно, думка формує в процесі діяльності реа-, е, матеріальну реальність. Скільки раз я чув там, це ніщо, нічого цікавого і, скажімо, там, не так літературно. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день я є прикладом, ЯРОС є прикладом, як стає реальністю те, що вчора було просто немислимо ні для моєї голови, ні тим більше для голови інших. І про що наука говорила, що этого быть не может, потому что не может такого быть. Може. Так що вірте в себе, Вірте в свої мрії і потихеньку, потихеньку йдіть своїм шляхом. Тому що завжди є такий фактор, як час. І його, цей час, потрібно просто визнавати. Тому що е, його, дай Боже, там, скажімо, не уповільнити, а йти, йти своїм шляхом, але його і прискорювати тоді, коли не потрібно прискорювати, не потрібно. Все відбувається, і найкраще, коли все відбувається в свій час. На все вам найкраще. Всім нам справедливої перемоги.